То про що йде мова? Мова йде про те, що цей закон про підвищення податків на громадян України, на заробітну плату громадян України і на всіх ФОПів декларується як закон, який дає можливість компенсувати всі абсолютно дефіцити нашої армії. Їх п'ятсот мільярдів. Дорогі друзі, це нормальна ситуація, коли, підвищуючи податки на заробітну плату громадян і на ФОПів, ми отримаємо, ну, приблизно тридцять мільярдів. Це ж зрозуміло, що мета в піднятті таких податків абсолютно не та. Це не мета забезпечити фінансування армії. Це зовсім інша мета. Яка вона? Я думаю, що ця мета – це повна зачистка середнього класу в країні. Це ліквідація української нації. Це реальне знищення українців на своїй території. Це друга війна, яка ведеться в тилу проти українців. От мета цього закону про збільшення податків на заробітну плату. Якщо реально підвищення податків на громадян України на заробітну плату і на ФОПів – це є план винищення середнього класу України і винищення взагалі української нації, то тоді виникає друге питання: а чим же тоді поповнювати дефіцит фінансування армії? Це ж питання. Якщо цей податковий закон не вирішує питання е, покриття дефіцитів фінансування армії, то тоді виникає друге питання: хто підміняє абсолютно помилковими рішеннями повноцінне фінансування армії? І тепер от про що я хотіла з вами поговорити. Якщо тридцять мільярдів – це доходи в бюджет від підвищення податків на заробітну плату звичайних українців і ФОПів, тридцять мільярдів, то чому би нам не поставити обмеження на заробітну плату всього державного сектора на розумному рівні? Наприклад, як можуть отримувати в наглядових радах там триста, п'ятсот тисяч, сімсот тисяч, як можуть, наприклад, чиновники чомусь в одних структурах отримувати по двісті-триста тисяч гривень. Надо обмежити, і тоді не треба буде піднімати податки всім громадянам України на заробітну плату. А друге, якщо ви виставляєте ну, абсолютно нищівні податки на ФОПи, а це середній клас, то чому би не зняти податкові пільги з усієї олігархії, дорогі друзі? У нас інвестняні, вся олігархія не платить нічого, і ще тридцять відсотків з бюджету їм відшкодовують інвестиції. У нас індустріальні парки – це просто ухиляння від сплати податків. У нас цілі галузі працюють без оподаткування, а це тіньовий практично сектор економіки, та там можна мільярди, мільярди і мільярди брати, трильйони.